Хто ще не бачив, що придумали німці? Ох, ці науковці, ох, ці черті, от вони шарять. Отака металічна фішечка по спіралі закручення. Дивіться. Дивіться, що робиться. Беремо яблуко. Пристосовуємо сюди, на задню частину яблука. Ось оперед, ось зад. Отак. Отак пристосовуємо. Дивимося сюди. Уважно дивимося. Так, для цього нам потрібні зубочистки. Зразу беремо зубочисточки. Ламаємо їх напополам. Напополам. Все, погнали. Дивіться. Отцентровуємо його тут. Зубочисточкою акуратно ловимо другу волну. І десь прокалуємо, щоб десь приблизно осталося десь сантиметр. На противоположній стороні. Ну, це могли додуматися тільки німці. У нас би до такого не додумалися б ніколи. Я це перший раз таке бачу. На противоположній стороні прокалуємо так же само на другій спіральки. Тоже десь до сантиметра. До сантиметра. Ось так, да? Видно десь сантиметр на ширину пальця. Так, і тепер навхрест, як мішенька, як мішенька. Ну, це тільки в Європі там башковиті люди, туди з'їжджаються всі уми, і тільки вони могли таке придумати. Так, третя частинка у нас є, бачимо. Четверту оцентровуємо. Воно похоже зараз у нас наче на мішень. Стараємося приблизно, щоб все виглядало отак, симетрично. Отак, теж на сантиметр десь продавлюємо. Отак, видно, да? Видно? Тепер для цього нам знадобиться ножиком. І ножиком десь на. Ну, будете дивитися, в кого який ножик, нам треба прорізати вглуб, отут по кругу спіралі. По кругу спіралі, отак. Глибоченько чувствуємо структуру яблука, прорізаємо. Надо так прорізати, щоб ми зубочистки не цепляли. Дуже важливо, щоб вони лишалися на своїх містах і на такій самій глибині. Це дуже важливо. Стараємося поглибше прорізати. Поглибше, тому що тут в цьому вся кульмінація цього. Дивіться. Дивіться, що виходить. Опа! Опа! Бачите? Ха-ха! Лайфхак! Пользуйтесь!